Мешканці деяких багатоповерхівок у місті поділилися своєю неприємною ситуацією, заявивши, що в їхніх житлових будинках відсутня електроенергія на сходових майданчиках та в тимчасових укриттях. Резонанс виник серед мешканців вулиць Соборна, сімдесят шість, проспект Перемоги, тридцять чотири та Черняхівського, два. Адже дана ситуація створює серйозні труднощі при пересуванні по сходових клітинах вночі, а особливо при необхідності користування тимчасовими укриттями під час повітряних тривог. У зв'язку з даною проблемою у багатоповерхівках, які обслуговує приватне підприємство «Курінь», ми звернулися до директора підприємства Василя Шепітка за роз'ясненням щодо ситуації, яка склалась. Василь Васильович, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
До вас звертаємось стосовно такого питання, що є скарги від мешканців деяких будинків у нашому місті про те, що є відключення світла у місцях загального користування. Прокоментуйте, будь ласка.
Дійсно, в нас зараз непрості часи з енергопостачальними компаніями. Що вони склалися? Дійсно, є договір, який пролонгірований, договір був ще з Обленерго, потім його пролонгірував ДТЕК. І на сьогоднішній день йде відключення місць загального користування. От. Хоча в нас вчора спілкувалися ми з гарячою лінією ен ка ер е, вони надали відповідь, що не мають права вони відключати згідно закону. Що це, звідки ця, скажімо так, тема виросла? Ну, є заборгованість в різниці між показниками лічильників і в тому, що в нас по договору певний час був договор на те, що в під'їздах повинні були встановлені лампочки, от, накалювання сто ват. Там, де нема приладів обліку.
Мгм.
Отак от. Дійсно, ми почали роботу. Літом було, ну, воєнний стан, навесні була постанова, я не, там є постанова, ця е, Одеської обл, воєнної обладміністрації, е, щоб зробити енергозберігаючі лампи установлювати, для того, щоб економити електроенергію. Так як важкий стан в державі з електроенергією, даби, щоб це було все зроблено, в принципі, в сфері економії.
Мгм.
Ми дійсно пішли по цьому путі, ми почали, був міською владою виконаний проєкт, де повинні були встановлені прилади обліку на під'їзне освітлення, і також е, установити прилад обліку общебудинковий. Ну, це вже ми не балансоутримувачі, це вже лінія міської влади. Ми свою роботу вже на протязі півроку робимо. Тобто будинок зроблений, установлений лічильник, поставлені лампочки, енергозберігаючі на вісім ват, ви розумієте, сто ват і вісім ват – це дуже велика різниця.
І дійсно ми подавали неодноразово їм листову заяву, ну, листування з ними, і показники ми кожен місяць даємо показники по кожному будинку. Там, де ми встановлювали прилад обліку, ми їм писали, що в будинку встановлений прилад обліку, просимо вас е, зробити доповнення до договору, зареєструвати цей лічильник і будемо платити по лічильнику, ну як нормальні всі везде люди. Щоб ви розуміли, що сьогодні різниця між показниками і тим, що вони нам виставляють по сто ват, це, ну знаєте, як сказати, ну то, що ти не брав. От ми електроенергію цю не споживаємо. Тобто ми бачимо, що ми споживаємо. Коли будинок, ну, ну проспект Перемоги, навіть п'ять, да? От там бухгалтер тільки що говорила, там різниця, вони якщо нам виставили по тому місяцю триста двадцять чотири кіловати, да? То, а ми використали всього десять. По лічильнику, це з тим з укриттям, там підвал, укриття, це все горить світло цілодобово. Ви розумієте, яка різниця? Та дійсно на ці кошти, які ми будемо економити, ми дійсно приводимо сьогодні всю систему, ну, за місць загального користування до порядку. Тобто ставимо предохранитель, міняємо кабель. Ну, тобто наводимо, щоб е, коли йдуть відключення масово, от зараз зима піде, щоб наші електрики, ну, успівали, тому що дійсно в прошлому році ми не успівали, тому що застарілі мережі електропостачання, місць загального користування. І ми дійсно приводимо це в порядок. Але ДТЕК і ТОВ, яке енергопостачальна компанія, не признають. Вони не відповідають нам одне на наші запроси для того, щоб зробити доп. Договор, щоб ми платили реальні кошти.
Угу.
Вони не признають, пишуть договор такий, та й все. Тим більше цей договор лонгірований ще з обленерго. Ми хочемо перезаключити договор. Ми хочемо, але нам ніхто не відповідає. І сьогодні вони е, вже набрали за три місяці, щоб ви розуміли, в районі сорок три тисяч. Це тих грошей, які можуть бути використані на утримання мережі, електричних мереж будинків, використані на зарплату людям, е, на електроенергію, ну, на ці всі потреби підприємства.
Угу.
І от на сьогоднішній день така спорна ситуація. Вони пішли, вони попередили, хоча вони не мають права на сьогоднішній день. І ен ка ер е дала нам роз'яснення, що вони місця загального користування, вони не мають права відключати. Да, ми можемо судитися, да, ми можемо спорити. Хай подають на нас суд, ми готові доказати, в нас все є, у нас є листування з ними. Но як платити за ту енергію електричну, яку ми не використовуємо? Тому є така Сьогодні проблема, жителі нас розуміють, ми їм об'ясняємо, але ще більше, вони сьогодні відмикають там, де офіційно є прилади обліку, тому що вони там, де нема, вони не можуть відключити. Вони відключили сімдесят шостий, який з двотисячного року є прилад обліку. І ми по показникам ми заплатили за електроенергію. Іменно по відомості. Но вони б'ють на те, що в договорі в них один ліцевий счет, це Курінь два. Все. От смішно, вони відключили тридцять четвертий, де теж офіційно є прилад обліку. Причому як вони в щотчики відключили, поставили пломбу назад запломбірували. Так же само вони Черняховського два вони відключили, ну там ми тільки зробили прилад обліку. То ну, є він. Ми просимо всього-навсього одного. Заключити доп. Договір, опломбувати лічильники.
Поспілкувавшись з директором приватного підприємства «Курінь» та зрозумівши те, що провини підприємства у даної ситуації немає, телефонуємо директору Одеської обласної енергопостачальної компанії Юрію Паршину. Сподіваємось почути від нього зрозуміле пояснення. Адже, як вище зазначив Василь Шепітко, місця загального користування не можуть бути відключені від електромереж, особливо в умовах війни.
Слушаю.
Юрій Олександрович, доброго дня.
Доброго.
Вас турбує телекомпанія КЕТ, кореспондент Ксенія. Маємо до вас питання стосовно відключення світла у місцях загального користування у деяких багатоповерхівках у місті Подільськ. Також ми знаємо про те, що у місцях загального користування взагалі відключення світла, світла заборонено, тим більше в умовах військового стану. Поясніть, будь ласка.
На жаль, я зараз не можу вам цього пояснити. У мене немає інформації по цих об'єктах. От, тому залиште свій контакт. Ви- Як вас? Ксенія?
Так.
Ксенія. От. На коментар пізніше.
Добре, дякуємо. Ну що ж, як бачите, на жаль, відповіді ми не отримали, хоча дуже сподівалися на це. Також після цього ми подзвонили і на гарячу лінію О Е К, але і там зрозумілої відповіді на дане питання, на жаль, не отримали. Отож, керівництво громади разом з приватним підприємством «Курінь» роблять все можливе і неможливе, аби це питання було вирішено найближчим часом. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.